Так як на сьогодні в Україні є дуже велика проблема в закисленні ґрунтів, і цю проблему ми вивчали вже 2-3 роки і хотіли знайти правильне рішення, як допомогти сільхозвиробникам здешевити і ефективно спрацювати, щоб розкислити їхні ґрунти. Ми купили французький агрегат, який може розкидати мелене добриво. В даному випадку це тернопільський кар'єр, вапнякове борошно, яке в два рази дешевше, ніж гранула. Його переваги те, що воно моментально засвоюється в землі, тому що гранула вона має період розчинності і це все терміни. Вапнякове борошно, воно зразу засвоюється в землі і зразу перший рік дає там ефект. Все остальне, те, що ми там вносимо дефікати, там великі об'єми його розкидаємо, з дефікатом ми заносимо там болячки, бур'яни, потім вичухуємо ту землю, там тратимо на гербіциди, щоб поле було в належному стані. То це чистий натуральний продукт, після якого там не буде ніяких там проблем у полі, він тільки буде покращувати верхній родючий слой, відроджувати. І я думаю, що в перспективі до цього всі дійдуть.